Помідорах. Чим обробити помідорки, щоб не жерти хімію проти фітофтори? І так, ця тема, я її розкажу з однієї і з другої точки зору, тому що вже дуже багато років займаюся захистом рослин від хвороб і шкідників, і помідори, фітофтора — це, по-моєму, ну, супер пушка. Казумін — бактерицид, який використовують для боротьби з бактеріальними захворюваннями, типу Ервінія мілявори і так далі. Його складова — це Streptomyces cazuminens, бактерії і продукти їхньої життєдіяльності. Він дійсно гарно захищає томат від фітофтори. Для того, щоб ну, вже ну, зовсім його посилити, можна додати в суміш, в робочий розчин можна додати Медян Екстра, тобто контактний фунгіцид, який покриє листок і сам томат міддю, і, і іони міді до змиву, скажімо так, будуть ісушати спори, які будуть летіти, щоб проникнути в листок чи в сам томат. Рекомендую, це саме не хімічний засіб, це саме засіб біологічний. Навіть не дивлячись на додавання вмісного препарату типу Медяну Екстра, це все рівно буде біозахист, тому що контактний фунгіцид Медян Екстра, так, мідь, вона не тільки, скажімо, там, вредна, да? Міддю лікують опіки хімічні, мідь входить до полімерних, до полі, полівітамінних комплексів, мідь входить до крапель, якими капають очі, так що мідь в нашому житті, і взагалі хтось каже, що слово медицина пішла від міді цинк, що саме якось так. Ну, це спорне питання, я не буду стверджувати, але десь я таке чула. Тому для того, щоб не їсти томат з хімією, з пестицидами, ми його бризкаємо казуміном кілька разів. На додачу можемо додати Медян Екстра до розчину. Скажімо так, Медян Екстра з вашої рослини уйде після двох дощів або трьох гарних роз. Тобто він з листка змивається. Ще ми можемо додати фітоспорін. Фітоспорін паста, як для поливу, так і для оприскування. Теж біонасичений, це біопрепарат з бациліум ес пе пе. І коли ми його розводимо, просто паста зроблена на органіці, на органічних, там, на органічній, на біогумусі, да? І коли ми поливаємо ним Рослини, то ми ще додаємо туди, типу, якби і добриво з цієї фітоспорін пасти. Ми підстягуємо самі томати, щоб вони мали ще й власний імунітет боротися з фітофторою. Фітофтора взагалі це не сильний патоген. Він не містить в собі сильних ферментів, які, ну, до прикладу, розщеплюють целюлозу, щоб зайти там в, щоб запустити свої гаусторії в клітини гриба. Ні, але за рахунок дуже активного розмноження спор, вона дуже і дуже є патогенною. Тобто фітофтора є всюди і везде. Спори дрібні, розмножуються, дуже легко відщеплюються від загального міцелію. Дуже гарне розмноження і летять везде і всюди. І тому якраз от помідори, ну, фітофтора дуже-дуже сильно є. І кілька оцих точок роси, тільки кілька роз вранішніх конденсованих вологи буде фітофтора дуже сильно. І ще тим більше, що ми в цьому році маємо ці такі низькуваті температури. Для такого періоду все-таки високі температури, високий ультрафіолет. Чого помідори краще ростуть на югах? Тому що фітофтора – це голосумчаті, а голосумчаті при високій температурі не розвиваються. На півдні вони ростуть краще навіть без обробок. Там менше конденсованої вологи, менше перепадів температур день-ніч, краще пропікає сонце, і воно якраз і ультрафіолет, і прибивають фітофтору, ну, як зовнішній чинник механічний. У нас, на жаль, цього немає, тим більше ми бачимо в цьому році дійсно надмірну вологість, надмірні низькуваті температури, низькі середньодобові температури, холодні ночі, по суті, п'ятнадцять це вже, ну, нижче, ніж п'ятнадцять, це вже не літо, це вже весна. Тому казумін для обробки кількаразова, можна додати медян екстра і поливати фітоспорін пастою. Це вам такий супер біозахист, і ви точно не будете їсти хімії. І здорових всім рослин!